Віктор Ягун, військовий і громадський діяч, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках, є з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, президент Чехії Петр Павел нещодавно сказав таку річ, що для України може бути непростим наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, на фоні тих процесів, які будуть відбуватися у світі, зокрема, це вибори Путіна в Російській Федерації, також вибори президента у Сполучених Штатах Америки. І ми говорили про те, що Путін, вочевидь, буде, мабуть, буде так десь утримуватись від якихось непопулярних рішень до, до самого дня виборів. Ну, знову ж таки, зрозуміло, які будуть результати, але йому все ж таки буде трохи спокійніше, без зайвого розбурхування суспільства, так би мовити. Але, на вашу думку, після виборів, перевиборів, точніше, Путіна, чи буде він вдаватись до певних непопулярних рішень на Росії, зокрема посилення мобілізації та інших, які би впливали на хід російсько-української війни?
Ну, однозначно, що вони мусять запустити процес мобілізації, тому що без мобілізації вони не зможуть перекрити ті провали в, в особовому складі, які в них є. Це раз. По-друге, їм треба виконувати те, що вони пообіцяли. Вони пообіцяли довести кількісний склад Збройних сил до півтора мільйона. Це так само їм необхідно для того, щоб перекрити кордон, наприклад, з Фінляндією, який раптово з'явився кордон більше тисячі кілометрів з НАТО. Непопулярне рішення щодо мобілізації було відкладено після виборів, це однозначно. До виборів вони не встигли. Негативний процес, який почався в суспільстві і який досі триває з так званими жінками мобілізованих, він ну, досить негативно впливає на, на, цей, на ситуацію, на ситуацію з мобілізацією, з взагалі суспільно-політичну. Тому я думаю, що це все справді завершиться після виборів.
Давайте тоді про внутрішні питання поговоримо, про ем, статтю в The Economist, в якій сказали, що, в принципі, Україна має теж проблеми з набором до лав Збройних сил України і що на Україну очікують важкі рішення. Ну, очевидно, це було на владу, до влади м, спрямовано. Ем, важкі рішення, вони зазвичай є непопулярними. Чи готова влада, на вашу думку, приймати якісь е, ці важкі рішення в, в даній ситуації, йти на такі кроки?
От у нас немає інших справ, ну, іншої позиції, як приймати непопулярні рішення. Якщо ми зараз будемо ігнорувати їх, то тоді стоїть питання, чи взагалі нам потрібно воювати. Ну, тому що ситуація з мобілізацією дуже жахлива. Ми е, здійснили дуже величезну помилку, не оголосивши військовий стан повністю в країні і не оголосивши повну мобілізацію. В першу чергу це стосується молодих людей. Я не кажу вісімнадцять років, але хоча б з двадцяти, двадцяти одного року і до сорока п'яти. У нас зараз основна маса людей, які воюють, це сорок і, і вище. сорок п'ять, п'ятдесят. Мої друзі, близькі товариші, які мають п'ятдесят плюс. Розумієте? А є товариші, які під за шістдесят вже. І вони на, на фронті, на лінії зіткнення. Слухайте, ну які з них штурмовики? Але вони...
Ну, власне, вибачте, я вас перебиваю, власне, про це йшлося також в цій статті, про те, що там сорок п'ять плюс, і вони, в принципі, ну, вже не можуть, не мають такої фізичної підготовки, як мають двадцятирічні, і це одна з, з таких проблем, які описуються в цій статті.
Ну да, у нас вийшов перекос зовсім в іншу сторону. Давайте наберемо хлопців, дядьків, а діти нехай генофонд будемо зберігати. Ну, знаєте, така собі рішення. Кому потрібен генофонд, якщо не буде держави? Для росіян
Так, до речі, ще про от слова президента із цієї прес-конференції про те, що потрібно п'ятсот тисяч осіб мобілізувати. І Данілов, пан Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, відреагував на ці слова. Він сказав, що дійсно Міністерство оборони і Генштаб зе ес у пропонують своє бачення, втім остаточного рішення, що мобілізації п'ятисот тисяч громадян має ухвалити парламент. Він відзначив, що дискусія не є простою, але озвучені цифри дійсно потрібні. От якщо дійсно говорити про цю цифру, наскільки справді, якщо, якщо вдасться мобілізувати п'ятсот тисяч громадян, наскільки це змінить ситуацію на полі бою? Ну, зокрема, ми розуміємо, що дійсно росіяни, вони, в них там мобілізація постійно триває. Якщо б ми мобілізували саме ось таку цифру, на вашу думку, як це вплине на подальший хід подій?
п'ятсот тисяч це не означає, що завтра вони з'являться.
Ну так, це поступово.
Стоїть, щоб воно поступово набиралося для того, щоб нам компенсувати наші втрати. Нам треба підготувати резерв. Нам треба е, запустити процес ротації на фронті, де частину можна вивести безболісно для фронту і для наших дій. Для того, щоб можна було запустити процес часткової демобілізації тих, хто, ну, втратив можливості воювати, е, там, не знаю, по здоров'ю, по ще якимось е, причинам, за сімейними обставинами. Нам потрібно е, мати е, підготовлених бійців, яких можна відправляти за кордон готувати. Тобто п'ятсот тисяч – це такий, ну, стрибок на, на, на майбутнє. Але, але то, що це треба робити, це однозначно.
Почули вас. Спасибі величезне, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Звісно, бережіть себе, кажемо. І до наступних зустрічей. Віктор Ягун, військовий і громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України у чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках був з нами на прямому зв'язку.